Сьогодні я вам покажу дуже гарну річ, надзвичайно проста у виконанні, але я вважаю, що вона може пригодитись, згодитись будь-кому і будь-для чого. Уже, мабуть, всі, хто зі мною, вміють гачкувати е, сам ланцюжок. Тобто я набираю ланцюжок із повітряних петель. Набираєте ту кількість, яка вам необхідна для вашого виробу або для обв'язки. Це ваша кількість петель. Єдина вимога, рекомендація, мабуть, скоріше, підписуйтесь, поки я розповідаю, це щоб вона була парною. Тепер накидую і пров'язую стовпчики з одним накидом. Повітряна петля, накидую, одну пропускаю і в слідуючу стовпчик з одним накидом. Повітряна петля, одну пропускаю, в слідуючу стовпчик з одним накидом. Я думаю, ви вже здогадались, що це філейна сіточка. Також вона вже є на каналі, тобто на моїй сторіночці тут у Тіктоку. Я вважаю, що всі охочі, всі бажаючі вже давно мали прекрасну можливість навчитись. Як мінімум, ланцюжок, стовпчики з одним накидом і філейну сіточку. Це дуже легко і дуже просто. Нагадую, що все складне складається з надпростого, тобто з дуже простого. Тепер філейна сіточка, один рядочок уже є, як ви бачите. Один, два, три. Повертаю роботу і сюди під сіточку стовпчик з одним накидом, також який ви вмієте в'язати, вже гачкувати. Три повітряні петлі для піко. Ви також його вже повинні вміти виконувати. Накидую і сюди ж ще один стовпчик з накидом. Тепер слідуючий так само під клітинку стовпчик з одним накидом. Три повітряні петельки для піко. І сюди ще один стовпчик з накидом.
Повторюю, стовпчик з накидом під клітинку, три повітряні петлі для піко, піко, і сюди ще один стовпчик з накидом, з одним накидом. Я думаю, ви вже всі підписались, хто долучився щойно. Знову три петлі для піко, піко, і сюди ще один стовпчик з накидом. Так, пров'язую, прогачковую, як вам більше подобається, в кожну клітиночку філейної сіточки. Знову додаю ще один стовпчик з накидом. В слідуючу знову стовпчик з одним накидом, три петельки для піко, піко, і сюди ще один стовпчик з накидом. І крайній три петлі, піко і стовпчик з накидом. І тепер погляньте, яка красота, яка класна обв'язка краю. Будь-де можна використовувати на будь-які вироби для будь-чого. Гачкуємо разом.